Хтось. О, баги летить.
Лупи, лупи, лупи!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Платить якийсь там.
Що?
Twitch, походу, теж платить за якісь там перегляди, за якийсь там онлайн, щось там то, що ти стрімиш.
Дивись, почнеш запускати, ми будемо все знати.
<laughs> Я, я вже тобі- я вже говорив, що я цей зроблю ще один канал спеціально для того, щоб людям розказати потім.
Де? Що? Ну все.
Е, Що вас чекає, скільки заробите.
Потім бізнес.
Ну, ц- Ну, людям цікава така тема, от мені цікаво.
То нормальна тема.
Я от шукаю.
У мене от е, цей кент, якого я скажу, що барбершоп має, він е, вообще зробив онлайн-курс, який він продає в неті, типа, типа як там, типа стригти, знаєш.
Угу. Ну, нормально. Купляють?
Так, так. Не то, що купляють, він там нормальні бабки калимить.
Що робимо, дід?
Ну, я бачу, що, бачу, що він з лівого ангару на, на, сюди на центр біг. Во два біжать.
На оранжевій?
От вниз бігли отуда. Ту, в цю таку халупку, знаєш.
Будемо їх пушити?
Ну, та я не знаю. Вони, напевно, в ангар ззаду підуть.
Тепер можемо сидіти, шістерку знайшов.
О, пікають на оранжевий. Тепер можна пушити.
Тепер будемо пушити?
Угу.
Він на горі там прям? Отут другий.
Так, от на оранжевий. Де?
Отут, отут. Жовта. Є граната, молік, флешка. Безешка є, братан.
Маю, маю одну гранату.
Безешка, да. А, вона відбилась. Ну це якась шляпа. Я поняв.
Тоже.
Ти так кидаєш гранати, як я безешки.
Молік, молік. Вгору. Вони є там наверху.
Твій молік?
Ще кидають молік. Ні.
Десь піді мною, старий.
Ну, вони на мене кидають, бачиш.
Не хочу, не хочу. А як їх вицепити? Я ж думав, що я... вони тут.
Ну то. Ай, бля. Мене добиває. Але ти підар.
Бігло через пів карти, щоб мене добити, блядь, зверху спускався.
Чмо? Я ти, нічого собі мав вже такий лут?
Получив.
Ладно, я вже лишуся все ж таки з барілом.
Був мав перший шлем, він мені він впав.
Ладно, лишуся з барілом своїм. То що, я беру тачку тут на доміках та їду тебе на той, на гору рісати. Ну я взяв тобі шістерку, бо вісьмерка для тебе буде закруто, мені здається. А, вже не треба тобі нічого буде.
Він тобі прописав ще й на таку відстань.
Ну. Ой.
Вже десь тут, ні? Во внизу бігає.
Побігає.
Зліва, зліва ще один. Справа там той.
Бачу.
Настрілявся.
Що за боти?
Але попав тобі як? Файно?
<laughs> На пів хп.
Та то чмо теж, він сидів в куті, не знаю, блядь, що делать, щоб не получати в голову. Дід, зніми відос.
На easy, братан, вот на easy. Я вот збережу.
Що робити? Кроки, які треба робити, щоб не получати в пабгу.
Все, нема базара. Запишем нині, завтра. З'їжджаю в сам низ по.
Та тут така трошки. Давай там от їх лутанем та їде.
Машина. Біля нас.
Та вони спіздили нашу тачку.
Прямо на нас. Все.
Ох, ніхуя собі!
Нема машини.
<laughs> Ти йому піздував.
<laughs> Він, походу, кальоний був, бо цей.
Я ти так зараз зуби на багажнику, ой, на бардачку лишу.
Там би вже лобового не було.
<laughs>
А куди їдемо, дід?
Де завезеш? Хочеш кемпи пушити?
Думаю, тут в тих хатах хтось є.
Не видно, можем вставати.
Чекай, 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 я ще чуть під'їду, щоб я тебе не збив.
Безешка була під машиною. І бронік фуловий.
Я в третьому.
Тоже, але в мене вже пів нема.
Ми тоді в тих от хатках сиділи чи ні? Так, коли ти АФК був.
Я думаю, що там нікого нема. А, є.
О, блядь, аж, аж пересрав нахуй. От як? Як він мені в третій шлем з карака нокнув, дід?
От я тобі теж питаю, як можна нокнути було з авіка?
Третій шлем карак, блядь, нокнув мене.
Угу.
А, в мене фул хп не було через те, що ми в зоні їхали.
Тоді да. Скільки шлема ХП?
тридцять сім лишилось.
Я тебе казав, твою хату зайнят.
Нижню?
Так.
Давай.
Я от чуйку маєш, тут нікого немає.
Вже бомби кидають.
Не кидають. Займаємо хату чи тут будемо? Під горбом.
Я під горбком собі тут ліг.
О, там є дід.
А, вони ще там ще хтось.
Один нокнутий жовто. Там ще один.
Але тут ще є в нас.
Ну, в нас, в нас на жовтій я нокнув. І на оранжевій другий.
І зліва ще є.
Даю флешку.
О, там. Кинув туди бомбу, блядь.
Справа ще були два типа, акуратно.
О, там бігає.
Угу. Хилюся, дід.
Вони вниз побігли.
Давай, може, в домик, у мене броні нема вже.
Тут якісь бомби хтось кидає.
Ну от.
Тут є шлем повний, якщо тобі треба.
Шлем має, броніка нема. Я відходжу, дід, шукати бронік.
Давай.
О, ми знов не в зоні.
Дурниця. Чо нема? Ага, п'ять димів. Думаю, що нема місця на аптеки. То по тобі?
Та, він там справа сидить так.
Блін, броні двадцять два хп.
Вот там. О. За тою будкою, коротше.
На оранжевій двоє.
Одного бачив там.
Там два було.
Я другий не знаю, але один за будкою був.
Що робимо? Акуратно. Там драгунов.
А де ти мене бачиш, кончений?
Знайшов бронік. Що, йдемо в зону?
Та йдем. Бо там їх ще хтось з'їбе ззаду. До них там ще хтось прийшов.
Угу. Дід, треба постаратися взяти якийсь хоч топ три влізти.
Не.
сім кілів на, на базі. На, на каналчик.
Ну, як бачиш, мені ненька не йде, я тільки поїбало получаю.
<laughs> То є, то є добра прикмета. <laughs> Два, два, два дропа зразу.
То щось ніхуя, дід. Для тебе то добре, для мене це, блядь, таке собі. А що, де ті додіки ззаду? Мають бігти ще? Вони ж там вщемились з кимось. Во бігає.
Оранжево.
Тачку сів. Вони дві тачки забрали.
У нас тут десь типи біля дропів були. До нас їдуть. Готуйся виносити.
А вони в хату поїхали, во.
Та їдуть.
Я трішки вам То може тут сидять, там не стоїть. Я там відправляв.
Нокнутий дід, жовта.
Добив.
Угу. Парашутист.
Во біжить. Вже тут близько, вони зліва два біжать.
Це твоя флешка. Твою флешку туди йому.
Дай аптеку, дай аптеку.
А чо ще два? Ти.
Тобі сольник один.
Це два сольника, виходить. А, це був сольник. О, там во.
Ні, це
Бачу, жовта двоє. Один точно не знаю, чи двоє.
то його кент.
Можеш піти дроп попробувати залутати шлем собі. Зліва, зліва, зліва.
Далеко йти.
Сольник лишився.
Во внизу. Отам от.
Угу. Супер. Молодець. Не дав мені десятого.